Добрий день, хлопчики і дівчатка! Який сьогодні сонячний день, а на нашому городі вже дозріли гарбузи. Які вони великі, кругленькі, а їх квіти приваблюють комах. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Бджілка і гарбузова квітка». Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно. Полетіла бджілка в поле за медом далеко-далеко, а сонечко вже сідає. Знайшла бджілка велике гарбузове поле. У гарбуза квіти великі, пелюстки жовті, яскраві, як сонце. Летіла бджілка від однієї квітки до іншої, збирала мед. Підвела голову, подивилась навколо і побачила, що сонечко зайшло, в небі зірочки мерехтять. Що ж мені тепер робити? Думає бджілка. Сідай до мене на пелюстки, говорить їй гарбузова квітка. Переночуєш, а ранком полетиш додому. Сіла бджілка на солодкі тичинки, закрила її квітка своїми пелюстками. Спить гарбузова квітка, спить бджілка, спить поле, увесь світ спить. Ось і сонечко з'явилось за лісу, гарбузова квітка відкрила пелюстки. Прокинулась бджілка. Час додому летіти. Спасибі тобі, квітка, за гостинність. Квітка зітхнула. Їй ніяк не хотілося розлучатися з бджілкою. Але сонечко вже піднялось, почався день. Бджілка подкружляла над квіткою, полетіла додому, понесла діткам мед.